Доброго дня! В ефірі веб-конференція на головному інформаційному порталі аграрних новин «AgroNews» та я її ведуча Людмила Польова. І сьогодні у нас в гостях Олександр Печенога, заступник директора департаменту продовольства, начальник відділу стратегії і розвитку ринків харчових продуктів. Доброго дня, пане Олександре!
Доброго дня.
Рада вас бачити в нашій студії. Отже, ми сьогодні поговоримо про продовольчу безпеку та коливання і стабілізацію цін на ринку. Отже, пане Олександре, яка наразі цінова ситуація в Україні? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, в першу чергу хотів би відмітити, що е, як дванадцятий, так і тринадцятий рік закінчились е, стабільною ціновою ситуацією на ринку. Індекс цін знизився на основні харчові продукти, е, на відміну від дві тисячі десятого року. Е, це вдалося досягти в першу чергу за рахунок стабільної цінової ситуації на сільськогосподарському ринку, тобто е, на, на сировину, і, відповідно, харчові продукти теж зберігались стабільно. На сьогоднішній день, з початку року, по більшості продуктів зберігається стабільна цінова ситуація, але в той же час відмічається зростання цін на овочі. Найбільше на сьогоднішній день це капуста, морква, буряк. Ну, тут варто зазначити, що в першу чергу на таке цінове коливання впливали ті погодні умови, які були у січні. І, на жаль, проведення тих ярмаркових заходів, на яких продукція значно дешевша, ніж в магазинах і на базарах, а в окремих регіонах це навіть вдвічі, вона не давала можливість е- забезпечити в повній мірі поп-, той попит е- дешевої продукції, через що от ми і спостерігаємо таке зростання.
Мгм. А яка роль ярмарків і О Р С П у забезпеченні продовольчої безпеки, якщо ми вже почали говорити про ціну саме на продукти? Оскільки, ну, всі ми знаємо, що ціни на так званих ярмарках і О Р С П, вони нижчі, відповідно, від торгових мереж.
Так, дійсно, сьогодні ярмарки дають можливість забезпечити доступ, в першу чергу, безпосередньо виробника до роздрібної торгівлі, тобто без посередників, за рахунок чого ціна на ярмарках значно нижча. І другий позитивний момент – це те, що безпосередньо споживач має можливість отримати продукцію, знову ж таки, від виробника за, за нижчою ціною. Звичайно, що в першу чергу це стосується тої продукції, яка виробляється домогосподарствами, так, в сільській місцевості. Як ми знаємо, на ярмарках також реалізується і цукор, і борошно, крупи. Ціни там, звичайно, теж нижчі, але не настільки, як на овочі. Тобто для овочевої групи товарів це більш,
А про яку різницю ми в ціні можемо говорити між ярмарками і торговими мережами?
як я вже зазначав, іноді вона навіть різниця вдвічі. Я можу сказати, що, наприклад, Волинь, яка забезпечена картоплею в повній мірі, і сьогодні найнижчі ціни на картоплю – це на Волині. На жаль, в магазинах ціни спостерігаються майже вдвічі вищі, ніж у виробників. І таку паралель можна проводити фактично по всім регіонам, де є виробництво або е, завозиться продукція з інших регіонів саме на ярмаркові заходи.
А в яких регіонах України найвищі ціни?
Ну, про найвищий рівень цін тут можна говорити по-різному. В першу чергу це ті регіони, які, споживачі яких мають можливість сплатити більшу ціну. Так?
Угу.
Це в першу чергу. Ну, звичайно, тут впливає, велику роль має факт виробництва. Якщо Херсон є лідером по виробництву цибулі, то, відповідно, цибуля ріпчаста в нього найдешевша, а в той же час <clears throat> доставити її в інший кінець України – це вже занадто затратно.
Ну да, це логістика, напевно, спрацьовує.
Тому логістика, але що б я хотів сказати про О Р С П ще, тут важливо <clears throat> додати сюди ще і місце зберігання, тобто овочі, сховище, картоплесховище, тому що на сьогоднішній день, на жаль, ще недостатня кількість цих овочесховищ для того, щоб забезпечити повністю на зимовий період зберігання цієї продукції. На жаль, на сьогодні великі втрати несуть і виробники саме через неможливість зберегти урожай в повному обсязі. Але, як ви знаєте, робота ведеться активно по розбудові саме овочів, картоплесховищ. Постійно потужності їх збільшуються, в тому числі оптові ринки сільськогосподарської продукції, як ви знаєте, теж мають можливість не лише реалізувати продукцію, а також і зберігати, тобто це дає великий позитивний ефект в плані і здешевлення зберігання, і взагалі здешевлення продукції для населення.
Угу. А чи в повній мірі забезпечена продовольча безпека України?
Ну, приємно відмітити, що дійсно на сьогоднішній день більшість харчових продуктів, які реалізуються в торгівельній мережі, це продукція, вироблена саме вітчизняними підприємствами. Є незначні або незначна група товарів, це в першу чергу цитрусові, так, які не виробляються в Україні, ми їх імпортуємо, рибопродукти. По всім іншим частка, ну, майже наближається до дев'яноста. По більшості з них, я ж кажу, що це більше дев'яноста відсотків, такі як цукор, крупи, ну, все те, що ми виробляємо. Сьогодні саме активний чи динамічний розвиток сільського господарства створює ту потрібну сировинну базу для харчової промисловості, яка дає можливість забезпечити потреби населення в продукції в повному обсязі. Інше питання виникає і купівельної спроможності споживачів, тому що, як ми відмічаємо, тенденція йде до збільшення споживання м'ясних, молочних виробів. Вони вже, скажімо, по м'ясним виробам забезпечують мінімальну норму, так, але ще не наблизились до раціональної. І знову ж таки це все залежить від тої купівельної спроможності виробників, про яку ми говоримо.
А що відбуватиметься з цінами в дві тисячі чотирнадцятому році? Прогнозується зменш-, зменшення цін, збільшення, тобто і певні прогнози вже є? І як, наприклад, якщо ціни будуть збільшені, як держава планує їх вирівнювати? За рахунок чого?
Ну, в першу чергу варто відмітити, що сьогодні за дорученням міністра проводяться регіональні наради щодо забезпечення стабільної цінової ситуації на продовольчому ринку, куди залучаються всі е, представники відповідних центральних органів виконавчої влади і, міс-, і е, на місцях, і представники центральних органів влади з, з міста Києва. Е, Всього вже відбулись такі наради в Кіровограді, в Херсоні. Сьогодні проводиться нарада в Автономній Республіці Крим, завтра це буде в Дніпропетровській області. І ми плануємо за лютий, в принципі, провести всі ці наради для того, щоб визначити ті заходи, необхідні на місцевому рівні для гарантування стабільної цінової ситуації. В першу чергу це обсяги виробництва продукції. Згідно попередніх даних регіонів, фактично по всім групам товарів очікується збільшення виробництва у дві тисячі чотирнадцятому році. І це приємно відмічати, знову ж таки, тому що це безпосередньо і розвиток самого регіону, і можливість не лише забезпечити стабільну цінову ситуацію, а навіть здешевити продукцію для, для споживача.
Мгм. Пане Олександре, на нашому, на сайті нашого інформаційного агентства наші читачі мають можливість задавати запитання нашим гостям. І одне із запитань звучить ось та, саме так. Олександре, ціни на овочі в дві тисячі дванадцятому році були смішні, бо аграрії багато посадили і від того ж і понесли збитки, але люди виграли, бо ціни були низькі. У дві тисячі тринадцятому році посадили менше, ціни виросли, всі жаліються. Коли ж буде той ідеальний баланс?
Тобто, напевно, говорять, хочуть дізнатися стосовно попиту і пропозиції, наскільки це буде вирівняно.
Так, дійсно, на жаль, на сьогоднішній день ми ще спостерігаємо ось такі коливання, збільшення, зменшенням обсягу виробництва, які чередуються, так. В першу чергу це пов'язано з тим, що саме овочева продукція в біль-, в великій кількості виробляється безпосередньо дрібними фермерами, в домогосподарствах населення, так? Через що вони не прогнозують розвиток е, ситуації е, на ринку. Так, ті сільгоспвиробники, які е, працюють з овочами, вони, в принципі, мають аналіз, мають баланси, користуються ними і можуть спрогнозувати як цінову ситуацію, так, так можуть спрогнозувати і обсяги виробництва. І через те, дійсно, якщо картопля була по, по гривні, то вирощувати її стає невигідно. Навіть, я не говорю про сільгоспвиробників, а навіть в домашніх умовах легше піти на базар і купити її, але якщо вона там є. Тому хтось відмовляється від вирощування, ціни зростають на наступний рік і знову ж таки з'являється зацікавленість їх вирощування. Тобто це ті процеси, які всі можна вирішити, і знову ж таки міністерство над цим працює. Основним із заходів, які тут може сприяти, так, у стабілізації обсягів, тобто саме в тих, в межах тих, які потрібні Україні, це створення і заготівельних кооперативів, це розвиток інфраструктури аграрного ринку. Все це дасть можливість координувати виробництво, так, планувати виробництво для того, щоб ми от цих цінових коливань у нас не було.
Пане Олександре, дивіться, а можливо краще, щоб це було якесь замовлення з боку е, споживачів, ну, скажімо так, на нижчому рівні якось збиралась інформація про ті потреби населення і передавалась в міністерство для того, щоб вже наперед розумі... було розуміння того, скільки потрібно населенню.
Ні, міністерство розуміє, знає і контролює ситуацію з потребами населення. Так? Сьогодні в Україні, от якщо наводити приклад по картоплі, при виробництві двадцять два мільйони тонн картоплі населення споживає лише шість мільйонів тонн.
Угу.
Тобто забезпеченість є повна. Так? Так, і дійсно населення використовує і для годівлі тварин цю картоплю, так, великі втрати, те, про що я говорив, за рахунок зберігання. Насіння, частина йде на насіння на наступний рік, але, знову ж таки, шість мільйонів тонн. Із них те, що реалізується в магазинах, так, через супермаркети, це лише незначка, незначна частка. Все інше споживається, в при-, знову ж таки, в сільській місцевості, де воно і вирощується. Тому, якщо говорити про ціни на картоплю, то в першу чергу це для місцевих жителів, так, тобто відбуваються коливання. Знову ж таки, пропозиція на ринку достатня, але Те, от, необхідно продовжувати працювати над розвитком інфраструктури аграрного ринку для того, щоб забезпечити от саме доступ виробників до роздрібної торгівлі. Тоді от можна з такими заходами стабілізувати оці коливання.
Угу. І ще одне запитання від наших читачів. Э, Почему такая дорогая картошка и сколько она будет расти? Ближе к весне она будет по пятьдесят?
Ну, знову ж таки, це те, те, про що я говорю. Іноді, і ми це знаємо, і можемо спостерігати, знову ж таки, в засобах масової інформації, коли виникає ажіотажний попит, безпідставний фактично.
Угу.
Так? Те, що я називав вже двадцять два мільйони тонн картоплі виробництво і споживання шість мільйонів тонн. Тобто жодних немає підстав говорити про те, що у нас немає її, так, чи, чи ще щось. Але через засоби масової інформації, через оті погодні умови, які складаються, так, виникає отакий от ажіотажний попит, який і провокує зростання ціни.
Зрозуміло, дякую вам за відповідь. Е, Також е, ще одне запитання від е, наших читачів. М, Слышала вчера по Интеру, что ре- рост цен не обусловлен, и это накрутки перекупщика, перекупщиков. А государство, а государство координирует цены только на так называемые социальные продукты. И, и все такое. Хотелось бы узнать, э, что это за социальные продукты и как они контролируются.
Дійсно, <clears throat> є група товарів, це в першу чергу цукор, хліб, молочні продукти, які визначені постановою Кабінету міністрів і на які місцеві органи влади здійснюють регулювання. Знову ж таки, регулювання здійснюється двома шляхами. В першу чергу це регулювання рентабельності виробництва продукції, і другий – це торгівельні надбавки. Знову ж таки, це та група товарів, яка в першу чергу найбільш соціально значуща. На інші товари, в тому числі на овочі, сьогодні такого регулювання немає. І чи повинно воно бути, це теж запитання.
Угу.
Не можна регулювати все. Необхідно регулювати те, що от найбільше користується попитом, товари, скажімо так, першої необхідності, так? Те, що необхідно забезпечити. Як ми бачимо, що дійсно на хліб у нас зберігається на сьогоднішній день стабільна цінова ситуація. Сьогодні аграрний фонд заключає, фактично вже завершує заключення тристоронніх договорів на поставку борошна хлібопекарським підприємствам. Тобто вся та практика, яка була напрацьована за ці роки, вона продовжується і вона дає позитивні, позитивний ефект.
А які фактори впливають на зростання виробництва продуктів харчування, в першу чергу?
Ну, в першу чергу, в тих умовах, в яких сьогодні Україна, тобто коли ми говоримо, що ринок забезпечений фактично повністю за рахунок продукції власного виробництва, це в першу чергу купівельна спроможність населення.
Угу.
Інший шлях збільшити споживання – це зменшити вартість продукції. Тут теж виникають питання, і держава сприяє модернізації підприємств, впровадженню енергозберігаючих технологій, які б дали можливість дійсно забезпечити ось таке зниження ціни на, на, на товари.
Дякую вам за відповідь. Хотілося б ще задати таке питання. Чи виправдала себе ідея пілотного проєкту заготівельно-збутової мережі «Рідне село»?
Дійсно, от я вже не, не один раз, не один раз згадував, так, ми бачимо, що дійсно от, ярмарки, так, оце програма «Рідне село», яка передбачає доставку продукції, так, знову ж таки, з сільської місцевості, фактично від виробни-, від виробника місцевим споживачам, тим людям, які проживають в місті і не мають можливості самі її виробити, так, і для того, щоб її здешевити.
Чи знизилися все-таки ціни?
Дійсно, це ціни нижчі, значно нижчі. Зараз стоїть питання в популяризації цієї ідеї, тому що не завжди вона сприймається навіть самими споживачами. Хоча той, хто користується цими послугами, вони вже бачать, що дійсно ціни нижчі і відмовлятися, я думаю, що ніхто від цього не буде.
А за рахунок чого буде популяризація відбуватися?
Ні, знову ж таки, це залежить від нашої зва...
Тобто це буде розширення такої мережі?
розширення, розширення цієї мережі для того, щоб в першу чергу це і конкуренція для тих же торгівельних мереж, так? Ми вже бачимо, що навіть ці самі ярмарки впливають на ціни в магазинах. Тобто ярмарки – це реальна конкуренція у цій мережевій торгівлі, де, де знову ж таки вони мусять підлаштовуватись під, під ринок.
Угу. Пане Олександре, давайте поговоримо про наше майбутнє, про дітей, тобто <laughs> в розрізі дитячого харчування. Як контролює саме держава якість дитячого харчування на ринку?
Якість дитячого харчування – це, напевно, най-, найголовне, що повинно <laughs> бути в державі, так, тому що наші діти – це наше майбутнє. І сьогодні є закон про дитяче харчування, так, який визначає всі фактично умови виробництва, і встановлює всі правила гри на цьому ринку. Так. Сьогодні е, діє державна програма по розвитку виробництва дитячого харчування, яка була прийнята в дві тисячі дванадцятому році. Сьогодні є ряд пільг для виробників, саме податкових пільг, які стимулює виробництво продукції для дитячого харчування. Якщо говорити про саме якість, в першу чергу це сировина. Сьогодні в Україні діє сімдесят сім сировинних зон, на яких виробляється сировина саме для виробництва продуктів для дитячого харчування.
Які основні вимоги до цих зон? Ставляться якісь певні вимоги?
Звичайно, вимоги вони всі прописані, вони визначені, тобто це має бути так зване екологічно чисте молоко. Тобто, якщо ми говоримо про молоко, так, і фактично це, от, скажімо так, екологічно чисті зони, тобто де не застосовуються пестициди для вирощування продукції, умови для годівлі тварин, тобто все це визначено і е, працює комісія відповідна, яка перевіряє всі ці сировинні зони, так, і не дає або забирає статус цієї самої сировинної зони.
А держава якось відшкодовує виробникам таких продуктів вартість на виробництво?
Якщо ми говоримо про саме сировинні зони, так, то е, дійсно передбачено законодавством відшкодування.
Так.
На жаль, на сьогоднішній день в бюджеті немає необхідних коштів для того, щоб компенсувати, але така практика була в попередні роки. І е, при можливості, при, при, якщо в, при наявності коштів, ми знову ж таки цю практику відновимо.
Угу. Тобто на дві тисячі чотирнадцятий рік така, така компенсація в бюджеті не...
Ну, я думаю, що ще з-, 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 зарано говорити, тому що необхідно ще, ще, ще всі ці питання опрацювати.
Ага. Зрозуміло. А яким взагалі воно має бути дитяче харчування? Які в нас основні виробники дитячого харчування?
Виробників у нас не так багато, їх можна перелічити на пальцях однієї руки, так, фактично. Це якщо ми говоримо про молочне дитяче харчування. Але, як ви знаєте, два підприємства нових побудовані в Україні, що дало можливість збільшити більш ніж на тридцять п'ять відсотків обсяг виробництва продуктів для дитячого харчування. Сьогодні повні, майже дев'яносто дев'ять відсотків молочних продуктів для дитячого харчування – це українське виробництво. Тобто фактично відсутній імпорт. Так, є питання, на жаль, на сьогоднішній день по виробництву м'ясних пюре, так, рибних пюре для дитячого харчування. Знову ж таки, в рамках е, програми розвитку виробництва продуктів для дитячого харчування міністерство працює над цим завданням і сподіваємось, що найближчим часом е, все-таки вдасться відновити це виробництво і знову ж таки відмовитись від цієї частки імпорту.
А де вирощують саме продукти для дитячого харчування? Ну, районація по областях, тобто в яких областях?
Ну, якщо по областях, то якщо ви дозволите, я, в принципі, можу вам навіть сказати в розрізі регіонів, скільки, де є сировинних зон.
Да, звичайно.
От якщо ми говоримо про Вінницьку, це дев'ять таких сировинних зон, Волинській дві сировинні зони, Дніпропетровській сім, Івано-Франківській чотири, Київській сім, найбільше в Полтавській тридцять дві сировинних зони, Рівненська одна, Сумська п'ять, Харківська три, Херсонська одна, Хмельницька одна, Черкаська одна і в Чернігівській дві.
Угу. Тобто, в принципі, можна сказати, що ці зони знаходяться по всіх регіонах.
Фактично по всіх регіонах, так, і згідно е, програми е, ми передбачаємо збільшення цих сировинних зон, тобто е, для того, щоб все-таки збільшити кількість тої сировини для виробництва продуктів для дитячого харчування.
Угу. Хочу озвучити ще одне запитання від наших читачів. Надійшлось. Сейчас курс доллара очень высок. Скажите, может ли это повлиять на подорожание основных продуктов, например, хлеба, мяса, молока? Будет ли эта ситуация как-то исправляться? Задає нам запитання Ольга.
Ну, ми повинні зрозуміти, що хліб – це продукт, так? Тобто який виробляється із сировини. Сировина, в першу чергу, це борошно, сорок-сорок п'ять відсотків в структурі собівартості хліба, так? Енергоносії, заробітна плата, інші складові собівартості, це там і транс-, збутові, так? Все це впливає на рівень цін на хліб. Якщо ми будемо говорити про те, що сьогодні будуть збільшуватись логісти-, логістичні витрати, так, за рахунок здорожчання пального там, чи інших складових, то, звичайно, можливе зростання собівартості виробництва хліба. Для цього, як я згадував, вже, вже аграрний фонд сьогодні заключає трьохсторонні договори для поставки борошна для хлібопекарських підприємств за стабільними цінами. Тобто в минулому році ціни аграрного фонду були в середньому десь на п'ятнадцять відсотків нижчі, ніж ринкова ціна на борошно.
Мгм.
Це дає можливість компенсувати зростання таких складових собівартості для того, щоб забезпечити стабільну цінову ситуацію.
Але, як ви вже зазначали, є ж соціальні сорти, які контролюються з боку держави, і ціни на які не будуть рости.
Так, але на сьогоднішній день аграрний фонд поставляє борошно для виробництва не лише соціальних сортів, але й для масових сортів хліба, тобто ті, які користуються найбільшим попитом в конкретному регіоні.
Угу. Зрозуміло. Е, дякую вам за розмову. А нашим глядачам хочу нагадати, що це була веб-конференція з Олександрою Печеногою, заступником директора Департаменту продовольства, начальнику відділу стратегії розвитку ринків харчових продуктів. На все добре!
Дякую.